Ну, власне, будемо рухатися далі і будемо зараз говорити, певно, про тимчасово захоплені росіянами території. Уявіть собі, кожні 100 метрів загарбники розставили військових. Вони зупиняють автомобілі, перехожих, перевіряють документи і телефони і попереджають про те, що існує загроза з боку Збройних сил України. Це ми про Мелітополь просто зараз. Іван Федоров із нами, міський голова Мелітополя.
Пане Іване, наші вітання вам.
Так, вітаю я вас, доброго вечора.
Тож, яка реальна ситуація в Мелітополі, для чого там кожні 100 метрів російські люди, які в Росії називають себе правоохоронцями, типу?
І пробачте, поки ви зараз почнете відповідати, маємо інформацію, що в Херсоні чутно сильні вибухи. Про це повідомляють місцеві. Ми просто зараз перевіряємо цю інформацію. Обов'язково повернемося з офіційною і перевіреною.
І підкреслюємо, тривоги там оголошено не було, стежимо за цим. Пане Іване, ваша відповідь тепер.
Ми розуміємо, що терор на тимчасово окупованих територіях лише посилюється. Ми знаємо причину, чому саме на цьому тижні він посилюється, тому що чергова рашистська пропаганда не підтвердилася, а пропаганда була в наступному. Вони казали, що на цьому тижні буде надміцний контрнаступ саме на Запорізькому напрямку. Вони навіть анонсували, що вони захопили декілька населених пунктів, але всі ми з вами знаємо, чим це закінчилось. Наші героїчні збройні сили точно не дали їм просунутись і навпаки, тисячі рашистів поїхали до себе в Москву в чорних пакетах, а дехто взагалі пропав безвісти. Саме тому вони почали посилювати терор. Перш за все, вони анонсували, що привезли додаткових 800 поліцейських з Ростовської області, з Краснодарського краю, і ці 800 поліцейських знаходяться, постійно базуються в тимчасово окупованому Мелітополі, а потім роз'їжджаються по всій тимчасово окупованій Запорізькій області. Їх мета – це терор цивільного населення. Вони в собі в голові ніяк не можуть усвідомити, що навіть після 11 місяців окупації всі наші мешканці бажають повернення нашої держави України і повернення українського прапору. Тому вони наразі обшукують наших мешканців, перевіряють їхні телефони, перевіряють домівки. Величезна кількість мешканців забрана в полон. Що стосується тих мешканців, яких забирають в полон, якщо раніше ми просто говорили про те, що є 5 катівень на території міста Мелітополя, де наші мешканці знаходяться в полоні, то на цьому тижні рашисти офіційно підтвердили створення 28 тюрем на тимчасово окупованих територіях, 3 з яких утворено саме в тимчасово окупованій Запорізькій області. Тож вони продовжують посилено тероризувати наших мешканців.
Пане Іване, ви напередодні писали про Кирилівку, що там начебто білоруські військові, наші армійці вже заявили, що поки перевіряють цю інформацію. А звідки у вас такі дані? Як зрозуміло стало, що це саме білоруські військові?
Дивіться, для мешканців тимчасово окупованої Мелітопольщини не новина, що приїжджають якісь не лише російські військовослужбовці. Наприклад, декілька тижнів тому і окупанти це самі підтвердили, що в свій батальйон Судоплатова вони привезли найманців з Сербії, якщо я не помиляюся. І вони давали цю інформацію, коли ті люди, які знаходяться в міжнародному розшуку, вступили до добровольчого їхнього батальйону. Наразі так само в приватному порядку можуть приїхати з будь-якої країни, в тому числі з Білорусі і найманці до їхніх приватних компаній. Тож ця інформація від мешканців населеного пункту. Наразі також ми очікуємо підтвердження, яким зможемо довести ту чи іншу точку зору.
А є інформація від мешканців по техніці, її зосередженню і насиченню? Чи більше стало от на фоні цих ІПСО про великий контрнаступ на запорізькому напрямку? Чи не змінилась кількість?
Так, звичайно, кількість техніки, вона постійно змінюється на окупованій Запорізькій області. Вона постійно релокується з одного місця на інше. На сьогодні основний трафік військової техніки йде з материкової Росії в бік тимчасово окупованого Криму. 70% всього вантажного трафіку йде саме по цій ділянці сухопутного коридору, як його називають рашисти. Але що стосується конкретно, чи стало більше, чи стало менше, ми можемо про це точно говорити, про особовий склад, про кількість техніки складніше. Що стосується особового складу, то за інформацією наших мешканців, які знаходяться на тимчасово окупованій території, то рашистів наразі в тимчасово окупованому Мелітополі більше, ніж, власне, мешканців, які залишились на тимчасово окупованій території. А залишилось в тимчасово окупованому Мелітополі приблизно 50-60 тисяч мешканців. Рашисти не всі вони одягнені в військову форму, хтось з них переодягнений в цивільне. І це вони роблять навмисно, даби провокувати, даби підслуховувати, даби вносити якусь дезінформацію для того, щоб розшатувати ситуацію на тимчасово окупованих територіях. Також для цього вони вводять і примусову паспортизацію. На цьому тижні вони оголосили всім, що всі мають оформити свої паспорти, всі мають оформити рашистські паспорти до 1 червня. Хто цього не зробить, не буде мати права на квартиру, не буде мати права на машину, не буде мати права на медичне обслуговування, соціальне і так далі.
Тут, стоп, почекайте, не спішіть, будь ласка. Що означає не буде мати права на квартиру і на машину? Людей виселятимуть з їхніх квартир, якщо вони не матимуть російського паспорту?
І забиратимуть їхні автівки?
І забиратимуть авто?
Це не новина. Перше, ми знаємо випадки, коли рашисти приїжджали до сіл або до конкретних будинків, їм для розселення потрібні були конкретні квартири, і вони займали не лише ті квартири, які порожні з виїхавших, а просто виселяли людей, говорили, нам це потрібно наразі.
Так. А тепер, якщо людина показує російський паспорт, то це гарантує, що тих, як це сказати
То це не новина.
Чи й не виселять?
пристойно, покидьків не поселять в її хаті?
Звичайно ж, гарантувати ніхто нічого не може, але ж рашисти відкрили свою реєстраційну палату. І вони кажуть, що всі власники квартир і будинків і мають перереєструвати в цій реєстраційній палаті право власності на своє майно. А можуть вони це зробити лише при наявності рашистського паспорту. Також вони відкрили і нотаріат на цьому тижні на території тимчасово окупованої Запорізької області. І вже відомі перші фамілії нотаріусів-колаборантів, які погодилися співпрацювати з окупантами.
Пане Іване, а що це за історія, що нині до стоматолога можна потрапити лише за долари, до хірурга можна потрапити лише за долари, і в морг потрапити в принципі не можна, і в лікарню місцевих не беруть?
Ну, давайте від крупного до малого. Що стосується лікарень.
Тільки у нас хвилина.
Після їхнього невдалого контрнаступу всі лікарні переповнені. І наша мелітопольська лікарня, в якій 180 ліжок, сьогодні налічує більше 200 пацієнтів. І величезна кількість поранених рашистів. Сьогодні доступ до медицини обмежений через те, що всі лікарі в Криму не приймають без страховки або дійсно за долари лише, а на тимчасово окупованій Мелітопольщині величезна кількість лікарів просто виїхала. А рубль він нікому не потрібний. Всі розуміють, що після звільнення Херсону рубль перетворився на сміття. Саме така ситуація буде і в Мелітополі.
Дякуємо, пане Іване, вам. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був на прямому відеозв'язку.